Після п'ятнадцяти років шлюбу Марія дізналася, що у її чоловіка є інша. Вона завжди його пробачала, а все тому, що у них не було дітей, і жінка почувала себе винною. Марія народилася в заможній сім'ї. Її впливовий батько прийняв Віктора як рідного сина, допоміг зятю в житті добре влаштуватися, зробив його директором цілого філіалу на своїй фірмі. Та будь-якому терпінню рано чи пізно приходить кінець. Коли Марії виповнилося сорок років, вона зрозуміла, що не хоче більше так жити, і сама сказала Віктору, що хоче розлучення. Вона закрила перед ним двері назавжди. Віктор довго не сумував і почав жити у своїй нової пасії. Жили душа в душу місяців три, напевно, поки йому не набридло і він вирішив піти. Але Олена, так звали дівчину, повідомила Віктору, що дитину чекає. Проте навіть цей факт не змінив рішення чоловіка. Він пішов. Олена тим часом народила сина, Іванком назвала. Грошей не було, а батько дитини зник з їхнього життя. Марія дізналася про непросте становище Олени від всезнаючих сусідок бабусь. І хоча мала вона образу і на свого чоловіка, і на цю Олену, та не змогла пройти мимо її біди. Марія дізналася адресу своєї суперниці і пішла до неї. Вона запевнила Олену, що допоможе їй відшукати свого колишнього чоловіка, щоб він хоча б аліменти платив. І взагалі допоможе. З того часу вона дійсно почала допомагати колишній суперниці – грошима, продуктами, речами для маленького Іванка. Допомогла прилаштувати його в ясла, щоб Олена змогла вийти на роботу. Віктора вони теж знайшли і зобов'язали його допомагати дитині. Олена була безмежно вдячна Марії, і одночасно їй було дуже соромно перед нею за те, що забрала у неї чоловіка. Але вона не знала, що Віктор одружений. Він говорив, що з дружиною давно розлучився, а вона повірила, і це стало її найбільшою помилкою. Марія і сама не знає, як це сталося, але вона дуже прикипіла до Олени і її маленького синочка. Вони разом проводили багато часу. Хоча Олена і була молодша за Марію більше, ніж на десять років, їм завжди було про що поговорити. А якось в гості до Марії приїхав її молодший брат Тарас. Погостювавши майже місяць у сестри, він почув історію Олени і вирішив, що одружиться з дівчиною і усиновить її синочка. Так Олена стала родичкою Марії, а маленький Іванко – улюбленим рідним племінником.